Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні знову в мене е, рубрика розпакування, unboxing. І в мене ось так, бачите, ось така коробочка від пана Юрія, який останнім часом мене добре, як то кажуть, снабжає такими класними касетками, які ми неодноразово вже розглядали на наших оглядах. І сьогодні прямо от вже на ці не терпиться заглянути, що сьогодні в цій коробці. Е, мають бути якісь бонуси. Бонуси в, на, в нагрузочку таку. Подивимося, що там. Давайте будемо розпочинати. І так, розпочинаю я. Так, я, мабуть, поставлю ось так, щоб мені було це зручніше. Зараз ми, як то кажуть, повернемося в кадр. Так, з одного боку є його. Оп, є таке. Так. Так, хвилиночку. Ух ти, господи, там щось багато всього. Так, щось цікавеньке. Щось є цікавеньке. Так, як би це нам тако, щоб воно не загриміло. Так, так, так. Так. Ого. Так. Коробочка вже пуста. Так, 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 так. О! Я ще так, бачите, витягнув. Ух ти, а це що таке? А це щось таке цікавеньке. Бачите, такий пакуночок, ладно. Зараз ми до нього доберемося. Так. І ось так зараз по відкладаю пакуваньки ці в сторону. Так. Так, друзі. О, а це, походу, ті бонуси. Бонуси, які ми... Та глянемо теж. Можливо. Так. Ага, тут ще щось. О, тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, так. Все. Це ми забираємо, воно нам не потрібно. Ху, друзі. Угу, що це? Тут, бачите, ще треба якось це Так. Касеточок багатенько. Ті, що я сам обирав, і пане Юрій мені додав ще невеличкий бонус. Бонуси, ну, бонуси ми любимо. Бонуси, так. І того. Бонус. Бонус. Ось така касетка Memorex. Да, трішечки воно все в пилюці, але все ми зробимо. Ага. До, до речі, у мене такий Memorex має бути, але якщо я не помиляюся, він трішечки, трішечки називається інакше. Не ем ар ікс один, трішки інакше, але дизайн той самий. Так, хорошо. Так, Акфа. Ferrocolor. Ага, це, мабуть, ті. Тю-тю-тю, боже. Трошечки, звісно, в такому стані. Але нічого, нічого, ми все це помиємо, почистимо. Так, а тут ще скотчик у нас появився. Да, в мене такий скотчик в мене є. До речі, треба буде подивитися. І в мене трішечки кращий стан. А ми і цей приведемо до ладу. Так. О, а тут що це у нас? Best Super Tramp. І вона, опа, о, кобальт. Що ж це за кобальт такий? Ось відкрити його. Угу, не дуже то й відкриєш. О. Я таке бачу вперше. Що це за касета Кобальт? Мелтрак. Да. Але, ну, будемо потім розбиратися. Звичайна скляшечка така. Мел. Будемо розбиратись. Друзі, що то таке? Навіть не знаю. Так, в сторонку. Тонін. Тонін. Ух ти. <laughs> Ось такий Philips. Philips. Якийсь е- трішки дивний. Здається, це Philips не, ор-, не оригінал, як то кажуть. Бачу деякі нюанси. Беруть сумніви, що то є оригінал, але це той Тонін, який Бонусом прийшов. Так, і. Ой ти, а це що таке? Ух ти! Подивіться, який цікавий бокс. Ага. Ух ти. Прикольно. Це студійка. Love Album. А хто це? Ага, тут збірка. Збірка. Студія Емі, Virgin. То тут зроблено у Великій Британії. Стрічка BASF сто відсотків. І, е, і ця касетка сама, ну, штамповочка теж BASF, це однозначно. Так, ну так, по-моєму, це той самий. Так, хорошо. Поки тако. І цікаве. Ось такі. Що ж це у нас прийшло? Протек. Хром Протек від Philips. О, цікаво. Цікаво, цікаво. А Philips повинен бути оригінальним. Так, трішечки життя він бачив. Угу. Але ми трішечки лоску наведемо йому. Помиємо, почистимо, складемо до пуття. Так, ну це таку я замовляв. Є в мене такі есефки, але щось в них є таке, таке, знаєте, щось притягує. Подобаються вони мені і все, хоча це е, другого типу стрічка, це початковий рівень. Але ж подобається і все. Бачите, в неї от цікавий такий колір. І, мабуть, через це він так, так і притягує увагу. Так що буде в мене чергова ще така есефка. Так, так. Тепер ось тут у нас. А тут має бути акція, якщо не помиляюсь. Да, бачу акцію. Так, це у нас Black Slim. Є в мене і така ж касетка, але, е, якщо не помиляюся, у мене хронометраж в шістдесят хвилин. Великі наби. Виглядає круто. Так, ну це ми знімемо цю наліпку. Без наліпки буде краще. І отакий от прикольний кейсик. Так, друзі.
Дивимося. Тут у нас, бачите, стопочка Акфа. Вирішив підібрати Акфи. А з Акфами, в принципі, ніколи мені не щастило. Якщо щось таке знайдеш, то вони вічно в якомусь такому стані вбитому. Зараз ми подивимося, що нам в цей раз пощастило чи ні. Роздивимось. Так, ну, ось тут, я думаю, що пощастило. А, трішечки є тріщинка. Ну, нічого страшного. Це все це дрібнички, але касетка в класному стані. Ох. Подивіться, яка краса. Просто бомба ракета. Так. Це добре. Чергова зелена F D X перший S. Боже мій. Ось так вона виглядає. Бачите, відбиток, акфа, все як має бути. Клас. З цими касетками мені пощастило. І з цією мені пощастило. Єдине, що я зніму наліпочку ось цю. Ох ти боже. Красота. Подивіться. Як не милуватися такими касетами. Бо чудово. Так. Ще одна краса. Super Fair H D X. Теж в гарному стані. Так. Так, так, так. Наступна. Aqua Chrome два S. Ну, візуально все ніби нічого. Так, ну це все зітреться. Все це помиється, почиститься, полірнеться. Тобто є в мене тут, як то кажуть, найближчий місяць, чим бавитися, однозначно. Так, а це прямо якась серія отаких. Так, вони мають бути S R S шістдесят, S R X S дев'яносто. І тут що у нас? Тут просто S R. Ну, ніби як дійсно лінієчка зібрана. Подивіться. Шикарні касетки. Так. Так, так, так. Наступна коробочка. Так. Коробочка, не коробочка. Зверток такий.
Бачите, тут нема манікюру, як в жінок. Приходиться рвати, як тузик грелку. От так. Ух ти, йо-моє. Так. Тут просто якийсь шикардос. Зец. Біленький. Біленький. Краса. Четвертий тип. Джеймс Ласт. Друзі, це, це крутий подгон. Так. А ось тут Т Д В. Як воно виглядає? Це не просто хром, але виглядає дорого-багато, як то кажуть, да? Просто крутецько. Так. Так, так, так. Це мені рад... Ох ти! А ось, ось вона. Нульовочка від T D K. Нульовочка від T D K. Ну, це не нуль, звісно, але це Оптіма. Це так, по-народному, нульовочка. Zero. До речі, дуже прикольний колір. Не просто біле, а щось таке от прям сніжно-біле. Класно виглядає. Такс. Давайте ми їх сюди поставимо. Так. Наступний ось такий. Ага, тут одна окрема є. Це теж у нас акція. Ей, господі. Не доберешся. От де ті? О, дістав. Black Slim Case. Так, тут у нас якийсь метал, чи що це записано? Менді, інструментал. І ось так от виглядає ця акція. Metal K. Модель K. Акцій в мене багато касет. І до них, як то кажуть, прибуло. Так, а тепер давайте от ще такий пакуночок, його треба розібрати. Так, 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 так. Ой, тут бас є. Бас, я так розумію, що це бонусом прийшло. О, і акфа. І акфа. Ні, ну акфи не бонусом, бо акфи я якраз і просив.
Все не ризикував, не ризикував на Agfa, але треба, думаю, треба якось розпочати. Agfa L N X. Якась в мене чорна L N X є, але теж в такому стані, ну, не ахті. Ця прямо в гарному стані. Такс. Так, а це... Ух ти, суперхром. Два роки гарантії, бачите? Вони давали на початку два роки гарантії. Друзі, а вони прожили... Дуже багато вони прожили. Я думаю, що ще і поживуть. Так, в деяких можуть бути стрічки замінені. По всій відомості, ті, ті, що не вижили. Так, Ferrocolor. Гарна касетка. Так. Непоганий подгон. Agfa Стереохром. Назву, звісно, придумали прикольно, Стереохром. От, шкода, що я не бачу касети Монохром. Так. Трішечки пописано. Ладно, спробуємо все це прибрати по максимуму. Так, є ось такий Super C шістдесят плюс шість. От доволі непоганий маркетинговий хід був у Agfa. Коли спадали продажі касет, вони робили такий плюс шість. І знову продажі піднімалися догори. Beatles. Так, якщо не помиляюся, стрічка тут замінена. Судячи з таких білосніжних катків, тут інакша стрічка. Так. Super Ferrodynamic. Так, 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 ох ти. Ну, це все, бачите, дизайн BASF. Це саме звичайний типу BASF. Так. Ось це у нас Басфік. Це у нас приїхав бонусом. Так, стрічки цих касет не завжди, у, не завжди доживають до наших днів. А це ж, господи, це сімдесят перший, шістдесят дев'ятий роки. Такі касетки йшли як поштові. Вони ще були, о, ось в такому боксі. Бачу, бокс ще при, прийшов бонусом ще. Так, були такі касетки. Ну, звісно, вони не доживали до наших часів. Скоріш за все. Так, ну давайте подивимося, що ж це за... Бачите, тут у нас і бокс такий. Є бокс, да, є бокс. Можна так назвати, є бокс.
Так. Та-та-та. Ух ти. Ох, Джордж Майкл. Оце подгончик. В такому, в такому подвійному кейсі. А я щось подумав, тако через плівку дивлюсь, ніби як на диск схоже, але думаю, ну щось не то. Та ти що? Подивіться. Я хоч і не фанат студійок, але суто колекційної, з колекційної точки зору може бути. У мене є в такому ж самому плані, в двойному кейсі, аудіокнига. Е- шотландська письменниця Розамунд Пілчер, якщо не помиляюся. От вона так само, в неї її книжка на двох так, таких от касетках була зроблена. Пане Юрію, я вам дуже вдячний. Це гарний сюрприз. Так, ага, тут це у нас теж ці бонуси такі. Так, чекайте. Ой, господи, я вже забув, як відкривається. Е-е-е. Дивіться. Memorex, якщо не помиляюся, такий має бути ем ар ікс два. А може. Так, де? О. Такий може бути. Так, розберуся потім, як відкривається, бо не хочеться зламати зараз в кадрі. Так, а це що таке? У-у-у. А це в нас типу ті ді кей. А там щось таке. Що то таке? Фе-, фентезі. Це якийсь закос під івки. Я демонстрував касети від ті ді кей. Да, схожий бокс, один в один зробили. Фентезі. Нехай буде фентезі. Так. Твінкі. Обкладинка від Твінкі. Так, ну і бокс. Ось той такий, що я вам казав, що на почтах для листів. О, є такі в мене Basfik Pro сорок шість, по-моєму, навіть і в такому самому хронометражу. Bass Pro. Якщо я не помиляюся, це японський ринок має бути. Японський ринок. Оце круто. Оце круто. От люблю бонусики. Так, і що у нас тут?
Є ще такий пакуночок. Давайте подивимося далі. Ще трішки лишилося, друзі. Може, ви вже вморилися? Ух ти, ти диви. Так, Z четвертий тип, сі ді чотири ес. Так. Да. Був такий з таким цікавим дизайном. Незвично. шістдесят чотири хвилини. Незвичний дизайн. Так. Чи то рідний бокс такий? І коротка. Коротка спідничка в ньому. Так. нуль ві чотири. Знаєте, як виглядає, як пляшка моторної оливи. нуль ве сорок, нуль ве п'ятдесят, нуль ве чотири. З той самої опери. Так, Zero Project. Так, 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 так. Хм. Як то кажуть, помити, почистити, підстригти, щоб зробити нормальний йому вигляд придати. І ось такі сі ді чотири від Z. Вони чомусь от доволі часто робили саме такий от дизайн. З першого погляду, коли ти дивишся, вау, круть! Але, як на мене, в багатьох касетах від Axia набагато цікавіший дизайн є. Тут одну, другу таку подивився на трикутничок, ну, касета та й касета. Так, а тепер дивіться. Ще пакуночок Z. Так, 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 так. Ей. Так, ну як же ж тебе, як же ж добратися? Так, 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 так. Біла і чорна. Так, друзі. Бачите, рву. О! Опача! Що нам нагадує? Господі, тільки ж не, не, нещодавно Тіак придбав. І це має такий самий дизайн. Отак, друзі. Ось воно куди, куди все це веде. Так, і ось такий біленька Z Eve. Просто шикарно виглядає. Ух ти! А як виглядає, бачите, от коли додають фарб, та ви що? Просто виглядає крутяцько.
Ось такий івчик. Все це в свій час буде на оглядах, друзі. Так, у нас тут ще останній такий пакуночок. Так. Останній пакунок. Так, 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 так. Так. О, ось такий Audio Magnetics, друзі. Американські касетки. Якось в мене їх не дуже було. Дизайн в них такий трішечки, як от очі цей, не дуже, то я на них і звертав увагу. Такі пожовклі, як МКшки радянські. Але ладно, о, Акцепт вісімдесят третій, вісімдесят перший. Але вирішив, нехай буде, треба ж якось трошечки відходити від своїх е, замашок тих. О, бачите, тут з такою наліпкою прям Audio Magnetic на, на боксі. Цікаво. Ну і ця їхня Audio Magnetics фішка з такими стрічка-укладчиком. <laughs> Дизайн дійсно нагадує, якщо не оці от жовті елементи, тільки по наліпці. Наліпка <laughs> нагадує деякі МКшки, дійсно. Так. І шукав я в себе ось таку касетку ікс ейч і. Я щось ніяк не зміг знайти. Пам'ятаю, що щось ніби в мене дуже схоже було. І де воно поділося, от, знаєте, коли шукаєш, знайти не годен. Так, Банглес. Или що це? Bad Angel. Не зрозумів. Ось. Audio Magnetics. Але в мене була не Magnetics, а якась корейська. Ой, не корейська, а гонконговська копія, щось таке. Ну, закос під, під, під такий от Audio, Audio Magnetics. Шукав, шукав, не зміг знайти. Спробую пошуки потім продовжити і, можливо, якось хочеться е, на огляд поставити їх обох. Ось. Друзі, ось такий гарний подгон. Особливо порадували Зетси і Акви. Е, все зайве це більше е, ну, причепом. Просто були, були причепом. Це невеличкий такий сюрпризик. Ось. Пишіть, друзі, свої коментарі, ставте вподобайки. В коментарях хочеться почитати, що для вас тут новенького, чого ви не бачили. Ну і на цьому все. Слава Україні!